Звісно, новорічні і різдвяні свята – це час для відпочинку. Хтось залишається вдома, а хтось мандрує в теплі країни або ж у гори. Що зараз пропонують туристам у Карпатах? Дивіться далі. Ті, хто любить гори, екстрим і катання на лижах, на зимовий відпочинок приїхали в Карпати. Катерина і В'ячеслав з Варшави. Відвідати Яремче пара планувала давно. Розповідають, в місті лише другий день, а у них вже море вражень. І найбільше від екстремальної екскурсії в гори. Туди добралися ось на цьому позашляховику.
Страшно не было. Мы сами водители.
Нет, страшно. <laughs> Было чуть-чуть страшно.
<laughs> Мы не против были бы еще съездить. Есть другие маршруты.
Да мы уже договорились с Андрюхой.
Да, есть другие маршруты, и мы готовы поехать еще раз. Действительно здорово, и это запомнится надолго.
Екскурсія триває кілька годин і коштує чимало – понад 1500 гривень. Але незважаючи на такі ціни, охочих хоч відбавляй, розповідає водій автівки Андрій.
Веземо на екстремальні маршрути. Гора Синячка, висота 1600 метрів. Виїжджаємо на саму вершину гори. Дуже опасні дороги, екстремальні. Переїжджаємо річку, піднімаємося дуже стрімкими підйомами, опускаємося скалами, спуски по камнях, лісом. Коли спускаємося, туристи мовчать, в машині тишина, шок, <laughs> страх. Ну, але їм це подобається.
Одне з найулюбленіших місць туристів Яремче – це сувенірний ринок на березі річки Прут. Чого тут тільки немає – рукавички, подушки, шкарпетки, чаї, сушені гриби, варення і, головне, все натуральне. А ще тут недавно облаштували для гостей екстремальні розваги.
Якщо ви приїхали на Гуцульщину, в Яремчу, на водоспад Пробій, ви можете відчути трошки екстриму. Як? У нас є тролей, зіплайн над водоспадом в дві сторони. То дуже круто. Емоції, враження, все файно. Потім є альпін-парк, то дистанції між деревами, котрі натягнуті, ви йдете на страховці без привчасті, починаєте і 12 дистанцій, взагалі супер.
А для тих, кому і цього мало, тут же пропонують випробувати долю стрибками над річкою. Максим з Волині давно захоплюється роуп-джампінгом. І сьогодні, незважаючи навіть на руку в гіпсі, здійснює стрибок.
Я так приїхав, такий варіант, я навіть не думав, що буду стрибати, тут побачив, якась дівчина стрибнула. Я стрибнув, серце ще калатає, адреналін зашкалює.
Тож в Карпатах є з чого обирати. Головне, аби ви знайшли час для відпочинку і мали товстенький гаманець.